Сьогодні у нас в студії директор департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури та екології Черкаської міської ради Сергій Отрешко. Пане Сергію, раді вас бачити.
Доброго ранку.
Пропоную почати розмову з нещодавнього підвищення вартості проїзду як в тролейбусах, так і в маршрутках міста Черкаси. Наскільки воно було економічно обґрунтованим і чи всі перевізники на цьому наполягали, чи це була, скажімо так, пропозиція частини з них?
Дивіться, Черкаси останні з обласних центрів, хто не змінював тарифи на проїзд з 2021 року. Тобто всі обласні центри від 15 гривень і вище до там 20 у Львові були підняті вартість проїзду. Ми намагалися, ну, наскільки могли, скажімо так, стримували це, але всі перевізники, і, ну, в основному це стосувалося автобусних перевізників, бо, ну, тролейбус там трошки інша ситуація. Там, оскільки ми оплачуємо транспортну роботу за кілометр пробігу, то вартість проїзду – це в даному випадку просто наскільки ми зменшуємо витрати бюджету. От, а автобусні так, ну, виросло все, ціни, я не згадаю зараз жодного товару чи послуги, які б не підвищилися за останній рік, не кажучи вже за останні 3 роки, про які ми вели розмову, тому так було прийнято рішення, була відповідна регуляторна процедура, передбачена законодавством, пройдена, і було прийнято рішення щодо підвищення вартості проїзду. Єдине можу зауважити, що <clears throat> знов-таки цей крок був наступним після кроку щодо підвищення якості перевезень. Я думаю, містяни бачили нові автобуси на 4-му маршруті, на 5-му маршруті. Нарешті ми відновили його нормальне існування. От, сьогоднішнього дня 22-й маршрут, вже поїхали більш екологічно якісні і комфортабельні автобуси, тому, ну, якби не тільки банальним підвищенням тарифу ми намагалися, скажімо так, рухатись в цьому напрямку.
Ви згадали за 22-й, якщо пригадую, там були якісь певні, що вони незаконно їздили. Зараз вже врегульовано це?
<clears throat> Да, позавчора остаточну крапку поставив, не остаточну, але майже остаточну крапку поставив апеляційний суд, в черговий раз відмінивши рішення суду першої інстанції щодо запобіжного заходу і заборони виконавчому комітету вчиняти будь-які дії щодо 22-го маршруту. Ми нарешті уклали договір з переможцем конкурсу на цей маршрут, і з сьогоднішнього дня новий перевізник і нові автобуси здійснюють перевезення по 22-му маршруту.
Ну і ми бачили там валідатори то були, то не були. Тепер в 22-му в усіх в автобусах будуть валідатори.
Звичайно, <coughs> будуть валідатори. Тут, скажімо так, зараз вже наявність валідаторів — це буде якби більше проблема оператора системи, ніж перевізника, бо да, до цього перевізник принципово не хотів встановлювати валідатори, відключав їх. Ну, очевидно, що готівка була цікавіша. Да, станом на зараз, скажімо так, той перевізник, який зараз обслуговує 22-й маршрут і 4-й маршрут в тому числі, він взагалі не має такого персоналу, як кондуктор, тому він зацікавлений в першу чергу, щоб валідатори працювали.
Загалом, якщо говорити, в Черкасах є ще залишились на якихось маршрутах, їздять незаконні перевізники, чи всі вже в правовому полі працюють?
<clears throat> Ну, станом на зараз практично всі працюють. Ну, практично всі, да, перевізники, 22-й був. Суд, скажімо так, судовий розгляд ще продовжується, але це вже, якби, ну, скажімо так, процедурні речі, які не вплинуть на кінцевий результат. Тобто станом на зараз всі перевізники здійснюють перевезення в законодавчому полі.
І ще згадалося, було розірвання договорів в односторонньому порядку шостим і сьомим маршрутами з перевізниками, які обслуговують, і там наче тимчасово були якісь непостійні перевізники. Зараз на цих маршрутах теж уже всі постійні з укладеними...
Ні, там тимчасові договори до проведення конкурсу, як це передбачено законом. <clears throat> Але, скажімо так, найближчим часом, там безпосередньо, там завтра чи післязавтра конкурс на ці маршрути проведений, я думаю, не буде. Поясню чому. Ми зараз працюємо з Вінницьким державним технологічним університетом щодо розробки транспортної моделі міста. Завершення розробки цієї моделі планується до кінця літа. І ця модель, скажімо так, я не виключаю варіант, що якийсь з маршрутів взагалі буде визнаний недоцільним. Замість нього буде обґрунтовано, що потрібен інший маршрут, там, з іншим номером або з іншим напрямком. І це буде не окремо взяти якийсь маршрут, скажімо, досліджений, а повністю вся маршрутна сітка, яка буде враховувати наявність тролейбусного сполучення, мінімальне дублювання маршрутів, оптимальні графіки маршрутів. Ну, тобто, наскільки це з наукової точки зору можливо, ми до цього рухаємося. І очевидно, що зараз проводити конкурси на, скажімо так, маршрути, які можуть бути змінені через півроку, ну, ми не бачимо просто сенсу.
Це ви зараз говорите про те, що ми обговорювали раніше тут в студії, що це буде абсолютно нова схема руху, яка буде зручна для пасажирів, перш за все, правильно?
Так, абсолютно. Ми рухаємося в цьому напрямку. <clears throat> Це наша мета насправді.
І, ну, я не бачу, що нам може завадити поки що, щоб цього насправді досягти.
А який дедлайн цього?
<clears throat> За умовами договору дедлайн — це десь кінець літа, початок осені
Цього року.
Цього року, звичайно. Слід зазначити, що, скажімо так, це взаємопов'язані речі, які здійснюються одночасно, бо саме зараз розглядають консультанти Європейського банку реконструкції та розвитку і аналізують наш тролейбусний парк і спроможність міста з точки зору можливості надання нам фінансування на придбання нових тролейбусів. А одна з умов надання цього фінансування – це наявність науково обґрунтованої транспортної моделі. Тобто, якщо ми будемо витрачати кошти на тролейбуси, то ці тролейбуси не повинні, ну давайте скажімо так по-простому, підбирати рештки пасажирів за маршрутками, які його обганяють на кожному перехресті. Тому ну, цей комплексний, скажімо, напрямок, це і є та транспортна реформа, про яку ми казали, от ми крок за кроком рухаємося в цьому напрямку.
Тобто можна сказати, що це будуть абсолютно взагалі нові маршрути, да?
Ви знаєте, я не хотів би казати, я не знаю. Ну, давайте так, очевидно, тролейбусні маршрути не дуже зміняться, бо вони, очевидно, прив'язані до тролії, да?
Прив'язані.
Але в них може змінитися графік, в них може змінитися місткість, інтервал руху і таке інше. Тобто це, скоріш за все, зміниться. І за результатами дослідження там пасажиропотоку, знов-таки буде зрозуміло, який же інтервал руху, крім тролейбусів, повинен бути там на цьому маршруті, на іншому. Можливо, з'являться взагалі нові маршрути, які до цього не були, бо в тому числі ми плануємо, якщо <clears throat> все буде добре з Європейським банком реконструкції та розвитку, придбання тролейбусів, в тому числі з автономним ходом. Якщо це буде, то це нам дозволить тролейбусом доїжджати, скажімо так, до мікрорайонів, в яких нема тролії. Ну, перше, то митниця, наприклад, да, там мікрорайон Залізняка, Пастерівська, можливо, і таке інше.
Це, умовно, митниця, так? Мгм.
О, тобто, абсолютно, я б не сказав, що, вірніше так, я не можу сказати, що це буде абсолютно нове, але, ну, очевидно, воно буде відрізнятися від існуючої, і в першу чергу інтервалами і впорядкованістю руху.
Чи можемо ми попередньо говорити, про яку кількість тролейбусів буде йти мова і на яку суму?
Попередньо, знов-таки попередньо, хотіли би бачити повну заміну. Тобто зараз у нас на лінії працюють 54, десь 50-54 тролейбуси щоденно. Ми би хотіли бачити повну заміну цього, практично повну заміну цих старих тролейбусів. Але знов-таки, як я вже зазначав, це взаємопов'язані речі, бо якщо за результатами розробки нашої транспортної моделі виявиться, що нам треба не 54, а 62, наприклад, тролейбуси. Тобто це ніхто не може зараз сказати, для забезпечення перевезення тієї кількості пасажирів, які цього потребують в певний період часу. То очевидно, що ми будемо, ну, піднімати питання і намагатися отримати кошти або винайти додаткові кошти, щоб придбати саме 62 тролейбуси, які повністю забезпечать те, що якби повний комфорт пересування. Наскільки це можливо.
Тобто будуть замінені навіть оці, ну, відносно такі новіші тролейбуси, жовтенькі, які у нас їздять, так?
Дивіться, відносно нові тролейбуси, нормативний срок експлуатації тролейбуса 10 років. Найновіший наш тролейбус 2012 року. Тобто він також уже нормативний термін експлуатації свій вичерпав. Да, він ще може пересуватися, він виглядає краще, <laughs> ніж там тролейбуси заводу імені Уріцького з міста Енгельс, рашистського колишнього. Да, але ж, ну, він також нормативно вже не повинен експлуатуватися.
А куди оці старі тролейбуси будуть? На утилізацію якусь підуть?
Утилізація, очевидно, да.
І ми також згадували, якщо говорити про ці нові схеми руху, ви колись також у нас в студії говорили, що, очевидно, не всі перевізники, наприклад, будуть через центр їхати. І тому, відповідно, можливо, якась буде фінансова втрата в їхніх надходженнях. Тому міська рада і далі планує їм якось компенсовувати ці втрати, щоб вони були зацікавлені їздити, наприклад, і не через центр.
Ну, скажімо, я б не назвав це компенсацією втрат, я б назвав це справедливою оплатою. І так, ми маємо такі наміри. Будемо намагатися це реалізовувати. Це буде оплата за кілометр пробігу, так як це зараз здійснюється по тролейбусу. Так, але автобусні перевізники, ми сподіваємось і ми націлені на те, що будуть возити ті самі пільгові категорії пасажирів, як і тролейбус. Бо зараз вони, ну, приблизно там в 6 разів менше категорій перевозять. От, і так ми будемо здійснювати оплату за кілометр пробігу тим перевізникам, які будуть мати належної якості, місткості і екологічності транспорт, будуть рухатися в графіку, виконувати всі, скажімо так, вимоги щодо комфортного і належного перевезення пасажирів.
Згадалося також, ми говорили про пільги, що держава загалом же це вже переклала на місцеві бюджети, тобто місто Черкаси все-таки візьме на себе зобов'язання по відшкодуванню за ці пільгові категорії?
Дивіться, ми вважаємо, що ну, насправді ми вже це несемо, бо та наша оплата тролейбусному парку – це фактично і є компенсація пільгових перевезень. Бо пільговики в основному в тролейбусах і їздять. Да, тобто ми, такий негласна умова з автобусними перевізниками, що вони, ну, далеко не всіх пільговиків перевозять, але в зв'язку з цим ми їм нічого і не компенсуємо. А вся компенсація спрямована на тролейбусний парк. Тобто в результаті <clears throat> цієї транспортної реформи, і один з її кроків – це справедливий розподіл цієї компенсації між автобусами і тролейбусами, і також так аналогічно розподіл пільговиків між автобусами. Тобто пільговик буде мати абсолютно право, якщо міська влада вирішить, що ця людина повинна пільгово пересуватись, незалежно від того, чи це тролейбус, чи це автобус, він буде мати право на пільговий проїзд.
Далі пропоную поговорити трішки про питання безпеки. От в місті Черкаси є такі пішохідні переходи, перехрестя, де постійно аварійні, постійно стаються дорожньо-транспортні пригоди. І ось нещодавно говорили про встановлення на перехресті Свято-Троїцької Хрещатику світлофору. Чи дійсно він там з'явиться?
Так, він там з'явиться в цьому році. Ну, завадити цьому може, я не знаю, форс-мажор, відсутність фінансування, бо, нагадаю, в період військового стану є певна черга в проходженні платежів через Державну казначейську службу. І платежі щодо встановлення світлофорів, на жаль, не є да, в пріоритеті, навіть це не друга черга, це третя черга платежів.
Пріоритетно.
Да, але це запланований, цей світлофор запланований. Зараз у нас вже укладений договір на проектно-кошторисну документацію по цьому об'єкту. До кінця березня, я думаю, початок квітня ми вже отримаємо експертний висновок з експертизи, повний проект і будемо укладати договір підряду на виконання робіт.
Чи є ще такі перехрестя, де також планується встановлювати світлофори у зв'язку з небезпекою?
Ну, у зв'язку з небезпекою, ну, будь-який світлофор встановлюється там, де є певні умови, передбачені державними стандартами України, в тому числі і кількість дорожньо-транспортних пригод за там останній певний рік, період часу. От, світлофор буде встановлений в цьому році на перехресті Чигиринської будіндустрії, на перехресті Чигиринської Героїв Холодного Яру. Нагадаю, що вулицю Холодного Яру ми нарешті повністю заасфальтували. Вона зараз більше перебирає на себе функцію об'їзної дороги, і, відповідно, це перехрестя більш навантажується Героїв Холодного Яру і вулиці Чигиринської. Власне кажучи, постійно надходять запити щодо потреби, на думку містян, встановлення світлофорного об'єкту. Ми оперативно реагуємо на ці запити, проводимо обстеження. От останнє було щодо перехрестя Івана Мазепи Самійла Кішки, також петиція щодо встановлення світлофору. Зараз ми замовили обстеження цього об'єкту, щоб зрозуміти інтенсивність руху. Отримуємо від патрульної поліції статистику по дорожньо-транспортним пригодам і знов-таки в разі потреби будемо пропонувати встановлення там світлофорного.
Також ми бачили на вулиці Сумгаїтській, де встановлений новий світлофор, і він з цією кнопочкою, коли пішохід сам може натискати. Чи будуть по місту ще такі ось зручні світлофори встановлювати?
Там, де мається на увазі саме пішохідний світлофор, да, тобто На перехресті таке світлофор з кнопкою встановити ж неможливо, технічно просто неможливо, бо водій не може з вікна натиснути кнопку.
Ну, зрозуміло.
Да. От. А там, де це буде, як для прикладу, Сумгаїтський, перший такий світлофор у нас був на вулиці Петра Дорошенка, колишня Пацаєва, біля 14-ї школи. Зараз ми переробляємо, реконструюємо світлофорний об'єкт біля 18-ї школи на Чорновола, і він також буде з кнопкою. Да, тобто однозначно там, де це можливо передбачити саме, ну, максимально, скажімо так, комфорт для автомобілістів, але тим не менше забезпечити можливість безпечного переходу, буде встановлюватись кнопка.
Якщо говорити про ремонт доріг цьогорічний, розуміючи, що бюджет дуже обмежений в цьому плані, то що буде зроблено з якогось поточного ремонту по вулицях міста Черкаси?
На цей рік міський голова орієнтований не на центральні вулиці. Ми зараз максимально групуємо і дообстежуємо в першу чергу ті вулиці, які були, ремонт на яких був розпочатий в позаминулому році, в 2022 році і не нормативно не завершений. Це, скажімо так, ну, 99% це буде вулиці, які взагалі не мали покриття. Або це покриття 40-50 років не ремонтувалося взагалі. І це мікрорайон Кривалівський, мікрорайон Казбет, Хімселище, тобто мікрорайон Д, вулиці, провулки, приблизно половину вулиці і провулки, де був розпочатий ремонт і не завершений. Це більше 40 об'єктів.
Це такі якісь периферійні.
Да, це вулиця Раїси Кириченко, якщо там безпосередньо по назвах. Вулиця Раїси Кириченко на Казбеті, вулиця Івана Гонти, на мікрорайон Кривалівський, Святослава Хороброго, мікрорайон Д, це Змагайлівський, Віри Борушевської провулок, ну і так далі. Тобто, повторюся, ті братів Чучупаків, тобто ті вулиці, провулки, на яких був розпочатий ремонт і не завершений. Ми будемо намагатися максимально його завершити в цьому році.
Які кошти виділені?
63 з копійками мільйона гривень ми маємо на поточний ремонт, і це буде, ну, більше 40 об'єктів точно. Кінцевий перелік, я думаю, на наступному тижні буде затверджений виконавчим комітетом.
Ще таке актуальне питання, яке час від часу піднімається в місті Черкаси, це сміттєзвалище. Наскільки вистачить його місткості, потужностей для нашого міста?
Наявне сміттєзвалище, воно переповнено вже, тобто воно експлуатується на межі.
Є проект щодо будівництва нового сміттєзвалища, але це зараз питання дискусійне і, на наш погляд, ну, потрібно вже переходити від захоронення до переробки відходів. І намагаємось зараз співпрацювати з іноземними партнерами і виробниками відповідного обладнання. І я думаю, що найближчим часом зможемо презентувати містянам наше бачення, що це буде саме переробка, це буде не спалювання сміття. Спалювання сміття — це, як не дивно може виглядати, це дуже дорого і для бюджету, і для мешканців. Ну, для прикладу скажу, що, скажімо, середній громадянин Євросоюзу сплачує щомісяця 2,5 євро тільки за те, що його сміття спалюється. Тобто ця вартість не включає збирання, перевезення, утримання, це тільки вартість утилізації. Тобто це, ну, однозначно дорога штука. Чому? Тому що спалювання не з врахуванням всіх екологічних норм, ну, дуже дороговартісна штука з точки зору очисних споруд. Тому ми розглядаємо зараз технологію компостування і РДФ-палива. Це, ну, більш, скажімо так, на наш погляд, ну, не на наш погляд, це взагалі більш дешева технологія. Це сучасна технологія, в принципі, вона дозволяє отримати там ґрунти різного ступеня корисності, від, умовно, там, ґрунтів, в яких можна сажати квіти, до технічного ґрунту, яким можна рекультивувати те саме сміттєзвалище. І РДФ-паливо. Що таке РДФ-паливо? Це сировина, яка може якби виробляти енергію, але одне з ну, найефективніших використання РДФ-палива – це цементні заводи, яким воно ну, прямо економічно вигідно в порівнянні з вугіллям, яке вони використовують, знову з точки зору екологічної безпеки і викидів СО в атмосферу. От. Тому от зараз це все проходить попередній аналіз, да, і якщо таки будемо мати певні, скажімо, там, напрацювання, які можна буде презентувати, я думаю, що ми також будемо звертатися до Європейського банку, тому що альтернативи в нас нема. Навіть якщо ми побудуємо нове сміттєзвалище, ми відтермінуємо, ну, нехай ще на 5 років, термін такий нам, ну, дозволить щось робити з сміттям, але далі в нас вже закінчиться земля, де ми зможемо щось робити, і, ну, тоді, не дай Бог, ми зможемо, ну, може існувати вірогідність повторення долі Львову, який до сих пір якби має, ну, певні проблеми з перевезенням, з захороненням сміття і таке інше.
І гроші, в тому числі європейські, ні кредитні, ні грантові, на будівництво сміттєзвалища ніхто не дасть. А на будівництво переробного комплексу так, готові розглядати проект.
Я так розумію, з появою таких переробних комплексів, то і зміниться ситуація з сортуванням сміття у черкащан, так?
Так, можливо, але це, ну, це більш глибоке питання. Дивіться, бо сортування має певні плюси і мінуси. Сортування – це однозначно корисна штука з точки зору виховання культури, поводження з відходами. Але навіть якщо ти забираєш з майданчику умовно сортоване сміття, воно все одно буде пересортовуватись, тому що навіть пластик має свою, кожен пластик має свої властивості, якийсь пластик підлягає повторній вторинній переробці, якийсь не підлягає, а йде якраз сировина для палива того самого. Тобто це все одно буде подвійне сортування. Тому який з механізмів краще, тобто не всі держави світу сортують сміття саме на майданчику. Чому? Тому що це важко, ну, якби не те, що проконтролювати, але потім все одно ти повинен перевірити, наскільки кожен мешканець посортував.
Подвійне таке сортування.
Тобто це виходить, да, подвійні фінансові затрати. От, але вони все одно легше. Тобто тут питання тільки в тому, хто буде оплачувати це, чи бюджет буде брати на себе ці витрати, чи споживач і мешканець міста. Тобто і справедливий баланс в цьому, це, власне кажучи, і є наша задача, над якою ми зараз працюємо.
У продовження цієї теми ми епопею з новою якістю ми бачимо, що не закінчується. Нещодавно нам на пошту прийшов лист від їхнього юриста, де повідомлялося, що господарський суд ухвалив ще якесь рішення, яким договір ще, наче як визнається недійсним, несправедливим, неправильним. Тому яка позиція в цій ситуації Черкаської міської ради, які подальші дії і головне, що робити черкасцям?
Дивіться, ну, нова якість це унікальна структура з цієї точки зору. Тобто вона завжди видає бажане за дійсне. Насправді, те останнє рішення, знов-таки, про яке нова якість трубила і розсилала всім листи, воно не є остаточним. Це рішення суду першої інстанції. На це рішення нами подана апеляція, але навіть якби ми не подавали апеляцію, його неможливо виконати. Поясню, в чому питання коротко.
Це наша судова справа з Антимонопольним комітетом України, який визнав, що ще в 2017 році, що ми повинні провести конкурс на збирання і перевезення сміття. І от тільки зараз ця справа дійшла до якогось першого рішення, яке ще не набрало законної сили. Але проблема в тому, що вимоги Антимонопольного комітету щодо проведення конкурсу базувалися на нормативній базі, по-простому, на старому законі про відходи, який зараз втратив свою чинність. Відповідно, правила проведення конкурсу, за якими Антимонопольний комітет від нас вимагав проводити конкурс, також втратили свою чинність, передбачені постановою Кабінету міністрів. Тому це рішення, в принципі, виконати неможливо. І крім того, що воно, ну, взагалі, повторюся, не набуло чинності і буде апеляційний розгляд.
Тобто загалом для Черкасів нічого не змінюється, вони
Нічого не змінилося. Повторюся ще раз, з серпня 2023 року єдиним підприємством, яке має право отримувати кошти за операції з управління відходами будь-які, це комунальне підприємство Черкаська служба чистоти.
і сплачують тільки їхні платіжки.
Тільки їх, да.
Пане Сергію, ми вам дякуємо за роз'яснення, а нашим глядачам ми нагадуємо, що сьогодні у нас в студії був директор Департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури та екології Черкаської міської ради. Дякуємо, що були з нами.